Всім привіт, з вами Ігор. І сьогодні знову про цей акумулятор. Акція. Продавець цих акумуляторів, що він мені вислав, повідомив мене, що почалася на AliExpress акція на ці акумулятори. Там вони зі скидком, тобто сам AliExpress дає якусь скидку, там чи купони, чи ще щось на купівлю. Плюс іще й продавець дає скидку цих акумуляторів з промокодом Ігор, <laughs> да, моє ім'я англійськими буквами Ігор, ви можете отримати ще дешевше цей акумулятор. Тобто він там зі скидками виходить $210, з моїм промокодом 180. Він написав, деякі глядачі, деякі покупці можуть отримати, ну тобто за 180 баксів цей акумулятор. Уявляєте собі, це взагалі дуже дешево для такого досить якісного, достойного акумулятора. Я навіть оце зараз вже замислююся над таким варіантом, щоб у мене, наприклад, не було тих комірок, щоб я б їх не складав. От, бо всі чомусь вважають, що окремі комірки купувати, ото складати 48-вольтову систему, тулити БМС, якось стягувати їх, це найкраще і найдешевше вийде. А от і ні. Уявляєте собі, я купував на AliExpress 4 комірки, це я літом купував, по $170, навіть трошки дорожче. Там перша партія за 175, 4 штучки, друга за 172. От, про них ще буде відео, я їх зараз тестую. От, а тут, виходить, з усіма скидками і моїм промокодом $180, і це вже в корпусі, це вже з БМС-кою, проводами, клемами, вже все виведено, тільки бери і користуйся. До речі, хто не бачив перше відео про цей акумулятор, де я його розбираю, ну видно тут, да? <laughs> Я його розковирював, все для вас роблю, да, щоб показати, що всередині, то він досить достойно всередині виглядає. Нові комірки, і зараз ви побачите тест ємності цього акумулятора, скільки він видав, заявлених 100 ампер. От, все буде так, що досить-досить непоганий варіант по ціні. До речі, ще він там мені ще давно писав, що контейнера вже йдуть, а може вже й прийшли в Україну, бо він там казав, що вони десь в кінці жовтня має прийти, ще в листопаді має прийти, і там будуть не зарезервовані, тобто не замовлені, або люди там ті, що замовили, потім чекали, чекали їх там місяць-два, потім відмовились, десь друге перезамовили. То бувають такі акумулятори, приходять там, вони, ну, не зарезервовані, дійсно, получається, відмовляються від них люди, бо довго ждать. О, тому, може, ви придбаєте навіть в Україні ці акумулятори, заплатите на AliExpress, а прийде він вам через 2 дні по новій пошті. <laughs> Може і таке бути. Бо вони вже можуть бути навіть тут. Ну, це треба спілкуватися з продавцем, писати йому всі його контакти, посилання на акції. Все це я залишу у першому закріпленому коментарі, там будете дивитися. О, так що досить непоганий варіант акумулятора. Я ж кажу, якщо б я зараз збирав свою систему на 48 вольт, то я, можливо, б подумав над таким варіантом, щоб зібрати за таких от готових уже з БМС та не мучитися, не тестувати ті комірки, купив 4 штуки таких. Там, до речі, в нього не тільки такі є, в нього є й 200 амперні, от такі ліфери. От, хто не поняв, це ліфер, тут написано, да, що це lifePo4. Ось, о, бачите.
От, 12 вольт, от, є 200 амперні і, здається, є ще 24 вольтові акумулятори. Ну, я вже не пам'ятаю, чи це я щось помилився. Дивіться, там у нього багато всяких акумуляторів, є в комплекті вже з зарядними, от, з інверторами маленькими, оцими 12-220, тобто ви там купили свій комплект вже відразу акумулятор, зарядне і заряджати є чим інвертор, вже у вас там багато що може працювати в хаті. От, зараз перейдемо до тесту, <clears throat> перегляду тесту, бо я його завчасно зняв, бо це дуже довго, я його більше 10 годин розряджав. <clears throat> Зараз побачимо. Заряджав я його от таким от зарядним з AliExpress, це я замовив спеціально для lifePo4, ось ви можете почитати. Я думаю, видно. Спеціальне зарядне для lifePo4. Воно 5 амперне, але до ампер ніяких претензій. 5 ампер точно видає, і навіть 6 з копійками, коли акумулятор зовсім розряджений. Ну, тобто я його розрядив, а потім ставлю на зарядку оцим, то він навіть 6 з лишнім. Є питання до його перегріву, він просто тупо гріється дуже сильно. Ну, ви бачите, які розміри. На 5 ампер, навіть 6 ампер. У мене зарядне до велика 36 вольтове на 2 ампера, ну по потужності те саме виходить, що 14 вольт, оце зарядне і 5 ампер, що те виходить 80 вт. Що те на 36 вольт, але 2 амперне, що оце на 6 ампер, але 14 вольт. Ну воно в 3 рази більше, і воно з вентилятором, отут в торці вентилятор, він продуває, тут нема нічого, тут нема нічого цього зарядного, ну це капець просто. Воно робить, заряджає, але я почув, що воно смердить. <laughs> Тоді я поставив під вентилятор, отак бочком, щоб воно його продував. О, ну зарядив таки, зарядив. І ще оцей провід мережевий, тут нема питання, що до вилка йде. До речі, це зарядне можна вмикати навіть, це ж імпульсне зарядне, його можна вмикати навіть, якщо ви зберете просто збірку без інвертора, там на 220 панелі, його вже можна вмикати, бо це імпульсні, всі зарядні імпульси можна вмикати постійний струм. От, тобто тут це вже перевірено. От, і оцей провід від зарядного до акумулятора, тут був такий штекер, ну, 12-вольтовий, тут такий кругленький, да, знаєте, такий, як ото в роутері вставляється. Я його одрізав, оце таке припаяв. <laughs> Тут які проводки в цьому зарядному, це я в шоці. Коротше, оцей провід на 6 амперах, ну, не гарячий, ну, так реально чувствується, коли за нього рукою берешся, він теплий, він м'який робиться, він такий щас, ну, він і зараз не дуже такий жорсткий, але потім він стає. Це зарядне, я повторюю, не цього виробника, не переживайте. Це зовсім ліве зарядне, я не знаю, яке воно, просто на Алішки знайшов саме дешевше за 10 баксів і замовив, щоб якось заряджати цей акумулятор. Мені ж його треба чимось заряджати. У мене буде 48 вольтова, цей акумулятор просто 14 вольт, і мені окремо якось треба заряджати. Припаяв отакі крокодильчики, отакий провід, тут термоусадка і все. Зарядив. До речі, це зарядне ще й, як оказалося, розумне, бо воно видає під кінець заряду. Там воно качає 5 ампер, потім уже під кінець воно починає 4, 3, 2, і так потихеньку-потихеньку ток зменшується, зменшується, ну так неожиданно навіть, що воно розумне ще й оказалося. Тобто зарядне можна користуватися, але з якимось додатковим охолодженням, бо я переживаю, що, мабуть, воно згорить. От, розряджав я цей акумулятор от таким от блочком, електронне навантаження на нього кажуть, а торч, ось, бачите, досить непогано все працює. От, налаштувався, все Там виставляєш, я нижній поріг і не виставляв по БМС. Коротше, все там в відео є. Переходимо до перегляду тестування ємності.
Так, приступаємо до тесту акумулятора. Все я попід'єднував, все проводки бачимо. От такі ось. Ну, нормально там таке. Пойдет на отих 150 Вт. О, що тут воно. Так, розібрався, як він працює, це навантаження електронне, Аторч, о, видно, да? Виставив 9 ампер. О, 10 пробував, ну, щось він ругається, не хоче він на 10. Перевантаження, він до 150 Вт тільки, здається, може розсіювати на цьому радіаторі з вентилятором. Так що зменшив до 9 і діло пішло. От, я вже його вмикав, ось, бачите, 0,00029 мА він уже мотнув. Ну, розібрався, поки все таке, щоб не на камеру його розібратися, настраювати. От, виставив напругу розряду, я там щось, здається, 9 вольт. От, ну, дуже низьку виставив, бо все одно вимкне, ну, має вимкнути БМС. Вона ж тут є всередині коробки там БМС-ка, так що нижня напруга нас не цікавить, нам треба, щоб він її розрядив до вимкнення по БМС. Так, запускаємо кнопочку OFF. Бачите, ось зараз вимкнено і включаємо. On, включено. Все. Процес пішов. Вентилятор крутиться, хата гріється, <laughs> опалення, обігрів будинку за рахунок акумулятора, да? О, тепло тут таке трошки. Ні, трошки йде тепло. Ну, там 9 ампер, все ж таки 9 ампер на 13, 47. Заряджений він повністю, тобто, ну, вже нема куди його заряджати. От, там чи БМС-ка його вимикала, чи зарядне, я не знаю. От, ну все, хай рахує, ось пішли в нас уже міліампер години. Будемо дивитися, скільки він накачає. Ну, 100 амперний акумулятор має 100 ампер і тут і видати, тим більше при такому малому навантаженні. Ну все. Хай, я думаю, це процес надовго. <laughs> Пауза. Так, триває тест. Ось уже 13 вольт на акумуляторі. Струм 9 ампер знімається, потужність при цьому 117 Вт. Що тут РЕС? Це, я не знаю, що це таке. Energy, це ватт години, ну це таке. Ну, вже ось міліампер години, нижня строка, бачите, вже майже 12 ампер. Ми вже з нього отримали. Гріється так він непогано, цей блочок. <laughs> Це навантаження. Я вже підклав сюди ось коробочку, щоб воно мені тут не гріло. Хоча тут БМС-ка хоч і зверху, але вона далеко тут. Коробка наче не гріється так. І оце ось теж Оце я штукенція ця збоку, я тепловізором на неї наводив. Ось, бачите, оця штучка. Вона щось, радіатор до неї не приклеєний, але вона 70 градусів зараз. О, ну той центральний транзистор, чи що воно там до нього радіатор, то той теж 70, але оця штукенція теж 70 градусів. Я не знаю, чому вони її на радіатор не посадили. Так, ну що, продовжуємо тест. Пізніше ще вимкнемось, подивимось, що воно буде. Так, ще одне вімкнення. Ось уже бачимо 48 тисяч міліампер годин. Ну, це 48 ампер годин. Може, хто не знає, то 1000 міліампер в одній ампер годині. От, то така напруга. І цікаву річ я замітив. Ну, у мене тут проводки такі не дуже товстенькі. Ну, я подумав, що на 117-115 Вт зараз знімається і 9 ампер. Вони нормальні, але я їх став лапати, і вони якісь, ну, трошки теплі, трошки. Ну, зараз я вам через тепловізор покажу. От, бачите, оце цей провід. Ну, виділяється, да? <laughs> На фоні. О, бачимо, да? Ну, скільки там, 20, 25 градусів. Да, майже, все, навожу на провід 24, 25. Якщо з провода прибрати, що тут у мене ще щось? А, то блочок гріється. Якщо так на підлогу навести, ну, 18, 18,5. Тепер на провід. Ну, бачите, він червоний, його тепловізор бачить і, ну, 25 градусів, тобто більше приблизно 5 градусів різниця між середовищем хати. Ось другий провід, це плюсовий, бачите? Ось температура його, ну, 24 нехай. А якщо на підлогу 19. Ну, 4-5 градусів різниці. Я розумію, що це не нагрів, але ще ось цікавий момент. Ось у мене вольтметр, ну, мультиметр. І я думаю, а ну поміряю я напругу. <laughs> Напругу на отут от, на клемах цього пристрою і на акумуляторах. Ну, тут проводки, бачите, невеличкі, ну, може, сантиметрів по 30. Вони тонкуваті, але, ну, недовгі вони, зовсім недовгі. О, так, міряємо. Так, міряю я зараз отут от. Ми бачимо, що... Так, щоб вам було видно. 1286. Видно, да, так, я її поставлю, цю камеру. О. 1286, да? Да, о, я думаю, так видно. Так, а тепер я міряю на клемах акумулятора.
Бачите, 13,03. Оце така просадка на все 30 сантиметрів провода нещасних, 30 сантиметрів. І не дуже він і тонкий, до речі. Не такий, щоб я сказав, що волосина, ні. 13,3, і ось я показую на пристрої, на цій електронній нагрузці, на самих клемах. 12,86. Ви бачите, яка просадка напруги? Це просто жах. От вам і 12-вольтові системи. Так що нікому я таке не раджу. 12 вольт. Якщо тут на такому проводку, ось він ось заходить, і ось до клеми, от, і не такий то він і тонкий, ось, якщо видно, мідний, ось, бачите, о, мідь, справжня мідь. О, намотаний я тут і закрутив гарно. Ну, клема нічого не тепла, нормальна клема. О, це стільки міді в ньому. Що це, хіба тонкий? І отака просадка напруги. Я просто в шоці. Тому, що я вирішив, зараз я поміняю ці проводи. Ну, ми просто призупинимо на паузу, нажмемося. On, зараз буде off. О, це пауза просто. Зараз я поміняю проводи і провіримо з нормальними проводами, яка буде просадка. Так, ну ось замінив я дроти. Ось плюсовий взагалі отаку бамбулу поставив, вона отуди єлі влізла. <laughs> Ті клемники китайські, ну це такі клемнички. Ну вони ще й непогані, я вам скажу, як для такого приладу буває ще й погірше. А це таке трошки вони ще й величенькі. Ну, на всю товщину, коротше, засандалив. А на мінус ось отакий поставив. Ну теж, бачите, такий дебеленький він. О, ну, цей трошки длінший, жалко мені його було обрізати. Ну, десь пів метра, мабуть, він. О. Але все одно він теж товстий. Так, і міряємо зараз напругу. Так. Ну, тут можна, в принципі, і не міряти. Тут воно показує 12,96. Але ми можемо ще й перевірити. Так, воно прилад. 12,94. Ну, приблизно те саме. Там 12,95, воно моргає 95, 96. У нас 12. Так, а тепер на клемах акумулятора. 13,04. Все одно є падіння. Дивіться, я думав, що вже буде так само. Ну, потужність невелика, але вона все одно є. Бачите, 13,04. Так, переставляю на клеми приладу. 12,94. 12,93. От. А тут на клемах акумулятора 13,04. Ну, може, це так і має бути, я не знаю. Ну, мені взагалі-то 12-вольтові <laughs> ну, вже не подобаються 12 вольтові. Я там, може, ну, розумію, там, якщо ви там будете щось таке струмити, там, я не знаю, 1-2 вата, 3 вата, то може воно такого падіння не буде і таких втрат. От. Але, ну, ось 116 ват, ось бачите, да? Червона строка. 116 Вт, всього на все, 9 ампер. Ну і отакий жах був.
Ну, вже я так його лапаю, вже він не теплий. Оцей ні, ну цей взагалі не має бути теплий, бо він такий товстелячий, я ж кажу, це така бамбуліще, це старого велосипеда. Так, коротше, хай продовжується тест, бачите, нічого не збилося, 49 тисяч, ну 50 ампер ми вже з нього взяли в тепло. Так, хай продовжується. А проводки, да, проводки були, ну, трохи тонкуваті, але я не знаю, для такої потужності. Ну добре, продовжуємо, будемо далі дивитися.
І так, продовжуємо наше відео. Ось, єлі встиг зупинити <laughs> лічильник, оцей пристрій. Ось, бачите, 999 995 мА. Включив камеру, дивлюсь, вона розряджена. О, камера потухла, знімати не хочу. Ну, встиг нажати кнопочку паузи. Ну, тобто, що зараз відбудеться? От мені цікаво, після оцих дев'яток. Ви вже бачите, самі рахувати нема куди. Ну, 99 тисяч мА це 100 ампер. Акумулятор 100 амперний, тобто 100 ампер ми вже зняли, але напруга ще 1167, 68, тобто, здається, є що знімати. Вона так, ну, поки він розряджався, вже так під кінець швиденько стала падати, о, але я думаю, ще декілька амперок ми знімемо. От мені тільки цікаво, що зараз відбудеться. Чи лічильник перейде в рахувати ампер-години з міліампер на ампер-години, так як на тому пристрої великому синьому, чи воно зараз все обнулиться і буде по-новому рахувати. От мені цікаво. О, так, запускаємо і дивимося, що зараз буде. Ага, 100 ампер годин. Так, і що це воно показує? Ну, 100 ампер годин. А де? А, тепер воно, мабуть, по одній ампер годині буде рахувати. А, ну тобто він перейшов. Перейшов ампер години. Ну і чудово, я думав, що він обнулиться чи ще щось станеться. <laughs> Але ні, все чудово. В розряд вже відбувається, тут у мене тайм, бачите, время. Воно тут було 99 годин, вже 88 годин. Тобто більше 10 годин вже відбувається розряд цього акумулятора. 100 ампер годин вже ми з нього отримали. Напруга, ну самі бачите, напруга досить швидко падає. Тобто я вже не думаю, що ми з нього щось там вже багато можемо отримати. Ну, може 102, 103, 104, 105, ну це 100 амперний акумулятор. Ну, подивимося, скільки там буде. Взагалі-то нові комірки ліфер, вони мають видати трохи більше заявленої. Тобто, якщо це 100 амперний акумулятор, а тут 100 амперні комірки, не 105, то має бути, ну я не знаю, 100, хоча б 102, 103 ампер години, десь так. А може і 105 накачає ще. Ну, навряд чи, бо я дивлюсь, якось падає напруга вже. От, мені здається, що десь на 10 вольтах БМС-ка все це діло вимкне. О, ну нехай, ще хай працює. Побачимо, що воно там буде і коли воно це все вимкнеться.
Ну от і все. Розрядили ми наш акумулятор. Ось виникла така надпись. Бачите, комплете. Укомплектовано. <laughs> От, щось тут напруга якась там, менша погрішність, наверное. Енергії ми отримали 1302 Вт години, ну, або 1,3 кВт години. От, 101 ампер година, ну і розряд відбувався 11 годин 17 хвилин 16 секунд. Ну от і все. Ну, я взагалі-то думав, що буде трошки більше, там 102, 103 ампер години отримаю, ну 101. Ну, тим не менше, заявлених 100 вона видала. Ну, якось так.
Так, ну от ми переглянули тест ємності, тобто заявлених 101, 100 ампер він видав 101. Ну і як ви бачили, <laughs> такими тонкими проводками, ну да, я знаю, зараз там мені будуть писати, що ти тупонув, бо там зарядки в цій комплекті були два таких проводки. І я дійсно тупонув, я тут і без всяких стіснень кажу, <laughs> це моя вина, треба було просто оці проводки знайти в коробці і під'єднати, щоб я не мучився з тими проводами. О, що я то хімічив, ви тільки що бачили в відео. От, вони такі досить товстенькі йдуть, ну це за цим оце воно йде, зрозуміло, да, за цим. От, вони досить товстенькі і коротенькі, тобто тут втрат би і не було б. От, так як бо ті, що ви бачили тільки що в відео, до 50 ампер на таких тоненьких, і ну, вони як не дуже довгі, там вони були сантиметрів по, та ні, мабуть, більше як 30, десь по 40, мабуть. <clears throat> І там були трохи втрати. І то при всьому цьому він видав більше заявленої ємності. Тобто не 100 ампер, а навіть 101. А якщо б ще були правильні провода, я думаю, він би і 102, і 103, а може і ще більше видав. Так що АКБ досить достойний, всім раджу. Хто не бачив його розбірку, я залишу посилання на відео, попереднє відео, що там в нього всередині, яка там БМС-ка, там достойна БМС-ка, відразу кажу, не смарт, але вона така здорова на майже весь корпус. Ну, майже на всю Ні, вона длінша навіть за комірку, бо тут комірки лежать і лежать ці 100 амперні, а вона навіть трохи длінша за ту комірку, така здорова, там і балансир є, я так поняв, і все. І я там бачив в других відео теж огляд такого акумулятора, вона навіть не гріється. Провода всередині теж просто супер-пупер здвоєні. Ну, коротше, кому цікаво, хто хоче купити, переходьте по посиланню на те відео попереднє, дивіться його нутрощі. Мені в нутрощах його все подобається. Так що, ще раз, акція зараз поки що є. Отака ціна, промокод Ігор, і у вас може оказатися такий акумулятор. Якщо вам все якраз складеться, <laughs> все повезе так, як треба, може навіть через декілька днів, якщо ви попадете на оці незарезервовані АКБ, що приїхали вже в Україну. От, а ні, то будете чекати з AliExpress. Все одно, я ж кажу, воно виходить, ну, зараз самі комірки 190 баксів на Алі. 190 самі комірки. Да, я знаю, хтось каже, там може на Енкон замовити, на Енконі дешевше. І вони там будуть, ну, вони, в принципі, і ці нові. Ці нові комірки, оці нові. Вони нові тут всередині. От, а з Енконом там можуть бути проблеми з розтаможкою. Бо я, наскільки я зрозумів, хоча, може, я не прав, поправте мене, хто знає, то на AliExpress, хоча і дорожче ці комірки, Але вони вже включена ціна в цю розтаможку. Тобто з AliExpress мені прийшло ось 8 комірок 105, які підлягають розтаможки, бо вони 105. Але в мене ніякої розтаможки не було. 8 штук, це зрозуміло більше як 150 євро, тобто підлягає, але не було. З Енкона людям казали, приходять, якщо 105 і більше як на 150 євро, то там якісь документи вже требують, вже може бути плата. Наскільки я зрозумів, то AliExpress продає, продавці на AliExpress вже враховують свою ціну розтаможку, наскільки я це зрозумів. Хоча я, може, і не правий, може, я щось недорозумів, але ну, от з коментарів я із свого досвіду таке <clears throat> зрозумів. Так що ваш вибір, як це все. Ну, на збірки, на зібрані акумулятори ніякої розтаможки немає. Тобто цей в корпусі, він уже, це не комірка, він уже зібраний, готовий на це розтаможка, хоч він навіть і 100 ампер, на нього розтаможки не буде. Це можна замовляти без проблем, чи за Алі, чи де ви там захочете його замовляти. Ну от і все. Так що поки акція є там у них на Алі, ну на Алі завжди акція, це 11.11, Чорна п'ятниця, це все в листопаді. Ці всі акції алішні в листопаді. Так що кому треба, а я думаю, що, мабуть, всім треба, бо ніхто, мабуть, і не сумнівається, що взимку <clears throat> буде дуже важко зі світлом і скрутно, і той блекаут він зараз нема, а завтра є. І все. І що всі побіжуть купляти, ну самі зрозумієте, які будуть ціни на нього і їх ніде не купити. Краще завчасно все ж таки затариться якоюсь альтернативкою, якимось акумуляторчиком, якимось інвертором, щось там панельків прикупити, щоб потім не бігати без світла, не сидіть тиждень, як угорілий там, і шукати оце все, коли його вже і не буде, бо його розберуть. До речі, і панелі подешевше, але це вже тема для іншого відео. Ну все. Що кому не зрозуміло, пишіть, питайте. А, я ще ж забув сказати. <laughs> Як це я забув в началі відео для нових глядачів. <clears throat> Мій канал про альтернативну енергетику. Це саморобний тепловий насос, супер-пупер опалення, це досвід використання вітрогенератора, це сонячний колектор, це сонячна електростанція без інвертора АКБ і плейлист про ДЦ циркуляційний насосик. Ну, хто додивився до кінця, той вже і почув це все. <laughs> А хто ні, то побачить інші мої відео, бо YouTube, я думаю, буде рекомендувати, якщо ви його зараз мене дивитесь. Так, все, всім до побачення, дякую за увагу.